Друзі, всіх вітаю на каналі Copper Dreams. Сьогодні у нас буде двадцята частина проходження S.T.A.L.K.E.R два. Будемо грати в Прип'яті. Перерву довгу між дев'ятнадцятою і двадцятою частиною не ро-, не робив, тому, в принципі, по свіжій пам'яті підемо прогуляємось, подивимося, що там у нас в Прип'яті. Чудове сонечко там, чудове сонечко за вікном. Тому в цілому пограємо сьогодні, подивимося, що там, де та як. Всіх радий бачити на каналі. Не забувайте підписуватись, щоб бачити, коли відео виходить. Тим паче, що виходить воно не дуже частенько. А, тому вам надокусили якоїсь оповіщень не буде. Вам постійно спамиться. А, тому welcome. Так, а зараз поки роблю анонси. Як завжди, ви там напишіть, як там мене чутно, як мене видно. Сподіваюсь, що це все є. І чутно, і видно. Було б непогано. Мабуть, що за коментарями я слідкую, тож все окей. А, якщо у когось якісь питання будуть. До речі, якщо стрім теж пройдений, але у вас залишились питання, пишіть. Коментарі я моніторю. Періодично, що де де як. А, на тих відео, навіть які вже були м, пройдені, тому, а, будь ласка, не соромтесь. Якісь питання є, задавайте, пообговоримо, поспілкуємось. Ну, але бажано це все на стрімах робити, звичайно. Так, що я хотів. Ну, по-перше, заходимо ще в Stalker. Закидаємо туди. Так, а що це у нас таке? Ага, окей.
Так. Так, ну і що там у нас ще? Скидаємо сюди. Так, ну все, друзі, погнали. На часок продовжуємо. З нами сьогодні знову наш улюблений напій. Куди ж ми без нього? Нектар богів. Так, тож. Дворець культури «Енергетик». І готель Полісся. Так, і ще якийсь ресторан. А там будівельний атом. Чо? Ні. Хай буде атом. Будівельний атом. Ну да, будівельний атом трошки не те було б. Хай буде атом. Да, головне, щоб не було Чорнобилів більше. А і Прип'ятів. А атом, да, нехай буде. Щось якось текстура у них дивно промаль... промальовується. Тут ще якісь чуваки бігають. Хлопчики, а ви хто такі? Давайте з вами будемо обережніше. Так якось побігаємо тут. Ух ти. А ви прям такі матьорі хлопчики, да?
Звідки воно стрикає? От мені цікаво, а як він кинув гранату, якщо в цей час... Чи це не він кидав? Дивіться, які на прис-, на прицілі пікселі. Це на ультраграфіці. Зауважу. Є нюансики, є нюансики. Розробники, виправляйтеся. Все чудово, але, але є нюанси. Так, розрядити, розрядити. Ага, десь там в будівлі все-таки хтось є. Собачки. Ну, от зараз собаку навіть піди вбий. Дивіться, що як вони гасають. Жахіття. Собачки там прям когось нормально покусали так. Мені не подобається, що текстури так проза-, провантажуються якось. Жесть. Ну, мабуть, важко їм було все промалювати, і щоб в пам'яті ніде ніяких витоків не було інформації. М, витоків пам'яті, точніше, не було ніяких. Не знаю. Таке собі виглядає так собі, але, мабуть, буде виправлено у подальшому. Все чудово, але немає якоїсь, от бачите, от через це немає якогось відчуття, що ти справді в Прип'яті десь. Ну, можна сказати, що звичайно.